It's one small step for man, one giant leap for mankind.
Висадка на місяць? Пф, реально? Це все фейк. Сфабриковані дані, slow-motion зйомка, рухомий прапор, тіні з різних сторін, пронумероване каміння. Come on, guys! Занадто багато збігів. Америка просто хотіла виграти космічну гонку, тому і створила весь цей цирк з висадкою на місяць. Баз Олдрін, якщо його справді так звати, занадто вже нагадує База Лайтера з історії іграшок. Це просто хороший актор, який вміє довгий час зберігати таємниці за гроші платників податків США. А ще цей льотчик Ніл Армстронг та і ще 400 тисяч науковців, інженерів та інших працівників НАСА, які типу працювали над місією. Просто майже 10 років розробляючи ангар для зйомок і готуючи хороші кадри. Ну що ж, сьогодні ми поговоримо про місяць, а саме про одну з найвідоміших подій в історії людства, або, можливо, про найбільший обман в історії людства, про висадку людей на місяць, її величність місію Аполлон. І розберемося все-таки, що це – вінець технологічного прогресу та цілеспрямованості людства, чи найбільше за всю історію планети шахрайство. З вами знову я, Космічний Рейнджер, заливайте кипятком ваш розчинний гелій 3 і полетіли.
Космічний рейнджер.
Почнемо з всесвітнього обману, пов'язаного з місяцем, який стався в історії людства перед місією Аполлон під назвою «Велике місячне дурисвітство 1835 року». Якщо дуже коротко, то справа в тому, що тогочасні астрономи були дуже релігійними і вважали, що усі небесні тіла, включаючи місяць, були населені живими розумними істотами. Аргументувавши це так: для чого Богу створювати світи, якщо на них немає істот, здатних оцінити ці творіння? Одним з популярних астрономів був Томас Дік, щось на кшталт сучасного Ніла Деграса Тайсона. І він вважав, що населення місяця сягало близько 4 мільярдів осіб. І людину на ім'я Річард Лок, який був редактором газети New York Sun, це дуже обурювало. Він вважав усі ці релігійні припущення абсурдними, а загравання астрономії з церквою недоречним і тупим. Він відчував, що релігія зазіхає на вільний рух науки вперед. І щоб провчити усіх цих недоастрономів, Річард Лок вирішує написати кілька сатиричних статей, що висміюють переконання цих релігійних астрономів. Отож, перша стаття серйозним тоном повідомляє про те, що астроном Джон Гершель нібито створив небачений за величиною телескоп-рефлектор, влаштований за новим принципом. Було наведено докладний опис будови цього телескопа. Вага його гігантського дзеркального об'єктива становила близько 7 тонн. Телескоп-рефлектор нового зразка міг повертатися за допомогою системи важелів. До окуляра було приєднано мікроскоп, що нібито дозволяло досягти 32 2000-го збільшення зображення і виводити його на укріплений на стіні екран, де можна було б розглянути найдрібніші подробиці. Він додав, що англійський уряд, який виділив гроші на будівництво такого неймовірного приладу, зобов'язав усіх посвячених до збереження повної таємниці, нібито для того, щоб уникнути ганьби у випадку невдалих результатів, а в разі успіху проекту отримати можливість подати їх у всьому блиску для більшої слави нації та корони. Можливість першою опублікувати відомості про зроблені відкриття газета «Сан» отримала завдяки дружбі одного зі своїх журналістів з таким собі доктором Ендрю Грантом, учнем того самого Вільяма Гершеля і беззмінним його секретарем. Пізніше з'ясувалося, що ніякого доктора Гранта не існує. Після опису цього чудо-інструменту Річард Лок починає описувати, як пан Вільям Гершель віднайшов абсолютно нову цивілізацію на місяці. Навівши окуляр телескопа на місяць, Гершель роздивився на його поверхні моря, океани, річки, соснові та листяні ліси і, зрештою, фрукти та квіти. У поле телескопу потрапили численні звірі та птахи, серед яких були подоби земних бізонів і овець, кумедні звірі, що нагадували кіз синього кольору, але з єдиним рогом, що ріс посередині чола. Тут же було виявлено рогатих ведмедів, кілька різновидів оленів та безліч видів птахів, зокрема сірих пеліканів, лелек і диких голубів. Крім того, Гершелю вдалося виявити перші сліди розумних істот, що населяли місяць. І як ви думаєте, що це були за істоти? Можливо, хтось з вас чув про це дурисвітство і вже знає, до чого я веду, а хто не знає, слухайте уважніше, тому що це...
Повний абсурд.
Він описав двоногих бобрів, які жили в хатинах і вміли користуватись вогнем, про що свідчили струмки диму, що клубилися над дахами. Ці бобри, які зазвичай носили своїх малюків у передніх кінцівках, кілька разів потрапляли в поле зору телескопа, а потім вдалося спостерігати і більш подібних до людини істот. І це були люди-кажани, які мали перетинчасті крила, як у кажанів, обличчям нагадували орангутантів і були зарослі темною шерстю і займалися виключно поїданням фруктів, купанням у місячних річках, перельотами з місця на місце і розвагами, про які в газеті було сказано, що їх дуже складно узгодити з людським поняттям пристойності. Подальші спостереження показали, що на місяці існує не одна, а кілька крилатих людей-кажанів, причому що світліший відтінок їхньої шкіри, то до більш високорозвиненої спільноти вони належать, залишаючись при цьому такими ж наївними і незіпсованими природою істотами. Останній з цих різновидів, опис якого викладено в номері за 31 серпня, 1835 року своїм виглядом майже не поступається ангелам. Отож, мої шановні космічні рейнджери, вам може здатись очевидним насміхання Річарда Лока з релігійних астрономів, які вираховували населення на місяці, не маючи жодних натяків на існування там хоча б якогось життя. Люди-кажани, прямоходячі бобри, сині кози та єдинороги – очевидно, що це сатира і насмішки, приправлені науковою риторикою, якою так любили прикриватись тогочасні астрономи, аби видавати свої релігійні фантазії за справжню науку. Але ви недооцінюєте людську тупість. Уся іронія цієї історії в тому, що після публікування шести цих насмішкуватих псевдонаукових статей 90% американців повірили в існування усього цього зоопарку на місяці. Що ще додає іронії, що релігійні групи почали збирати гроші на Біблії, щоб відправитись на місяць і проповідувати там.
Якась психічно нездорова маячня відбувається.
Отож, Річард Лок, який вирішив поприкалуватися трішечки, був дуже розчарований і засмучений тим, що така величезна кількість людей повірила в таку нісенітницю, як люди-кажани, що злягались просто на вулицях на місяці, і двохногих бобрів, які там жили в хатинках і палили багаття. Але він все ж відчував, що не має права розкривати того, що це він все просто вигадав, оскільки серія статей належала його видавцеві, а газета New York Sun хотіла отримати, звісно ж, з цього максимальний прибуток. І знаєте що? Як думаєте, що? Вони найняли місцевих художників, аби ті описали місячні пейзажі на основі надзвичайно детальних статей, які видав Лок. І більше того, статті Лока перевидавались по всьому світу. Тому, якщо звернутись до газет за 19 століття, ви побачите людину-кажанів у всіх позах і в всіх можливих виконаних художніх стилях. Якщо хочете більше прочитати про це дурисвітство, я лишу посилання на матеріали в описі під відео. Там дійсно дуже захоплююча історія, і я вибрав тільки саме цікаве для вас, щоб просто ввести вас в курс справи, що обманути весь світ буває не так вже й важко. Отож, я до того, що якщо в 19 столітті усі повірили в людей кажанів, прямоходячих бобрів та єдинорогів на місяці, то чому ж у 20 столітті те саме не провернути ще раз? Чому не змусити людей вірити в те, що троє завзятих хлопців з Америки змогли досягти орбіти місяця, а двоє з них взагалі пострибати на ньому, зробити кілька фото та назнімати декілька годин відеоматеріалів? Історія, як відомо, циклічна, кому як не нам з вами знати. А значить, всесвітні обмани теж можуть повторюватись. 20 липня 1969 року місячний модуль місії Аполлон 11 здійснив посадку на місяць. У ньому були астронавти Ніл Армстронг та Баз Олдрін. Після приземлення Ніл Армстронг спробував відкрити двері, щоб спуститися на поверхню місяця.
Було непросто відкрити їх через високий тиск, але після невеликої боротьби йому все ж це вдалося. Після цього він спробував спуститися на місяць в своєму важкому скафандрі. Прохід був не дуже просторним, тому він вдарився об верх і від місячного модуля відколовся шматок. Ніхто з астронавтів цього, звісно ж, не помітив, оскільки за відсутності повітря звук в космосі не поширювався. Потім вияснилось, що цей зламаний шматок виявився дуже важливим. Це був перемикач підйому двигуна. Без цього перемикача місячний модуль не міг знову злетіти і повернутись на Землю. Не підозрюючи про це, Ніл Армстронг вийшов і ступив на поверхню місяця і став першою людиною, яка ступила на місяць.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Але чи сталося це насправді? Сьогодні пройшло більше ніж півстоліття з моменту висадки людей на місяць, і все більше людей, які відмовляються вірити в те, що це насправді сталося. Люди вигадують власні теорії, дискредитують Америку і переконують один одного, що це все було фарсом та великою змовою, що насправді усе це знімалось на землі, і що Штати брехали всьому світу. Інакше як ще пояснити те, що прапор рухається без повітря? Чому, не дивлячись на одне джерело світла, тіні падають з різних сторін? Та чому, коли один астронавт фотографує іншого, в руках у нього немає камери? Давайте розберемось врешті-решт, чи справді більше 50 років назад люди змогли відвідати місяць, чи усе це одна велика змова. Ні для кого не секрет, що справжньою причиною планування місії Аполлон була холодна війна між США і Совєтами. Між двома країнами тривала гонка до космосу, і в 1957 році Радянський Союз став першою країною, яка запустила перший у світі штучний супутник під назвою «Спутник». Він став першим штучним об'єктом на орбіті Землі. Американський уряд був шокований тим, що совєти перевершили їх. За кілька місяців в 1958 році Америка запустила свій власний супутник. Але через 3 роки, в 1961 році, в Америці стався ще один великий шок. Радянський космонавт Юрій Гагарін став першою людиною, яка вийшла в космос. І ще раз совєти залишили Америку позаду. Заради справедливості скажу, можливо, для когось ця інформація буде новою, що і перший запуск міжконтинентальної балістичної ракети, і запуск першого штучного супутника на орбіту Землі, і перший політ людини в космос стався під керівництвом великого українця родом з Житомира Сергія Павловича Корольова. І через те, що, як і у всіх українців, Росія завжди знищувала, садила і тероризувала, вона пришвидшила смерть навіть генія, завдяки якому і вигравала космічну гонку. Корольов помер в 66-му, за 3 роки до Аполлону 11. І, можливо, якби не його передчасна смерть, Радянський Союз зміг би висадити людей на місяць раніше, оскільки після цього усі спроби якось повторити успіх Корольова і просунутись в ракетобудуванні та випередити США були невдалими. Але це вже зовсім інша історія, і невідомо, хто б від цього виграв, якби совєти перемогли в космічній гонці.
Якщо вам цікаво буде подивитись випуск про легендарного українця Сергія Корольова, напишіть в коментарях. І якщо набереться 100 коментів, обіцяю, зроблю про нього відео. Там є про що говорити. Продовжимо. Отож, лише через тиждень після першої людини в космосі президент США Джон Кеннеді написав листа своєму віце-президенту 20 квітня 1961 року з основною думкою. Він запитав його, як ми можемо перемогти Радянський Союз, що ми можемо придумати? Можливо, подорож навколо місяця? Чи працюємо ми цілодобово над існуючими програмами? Чи можемо ми робити ще більше? Чи докладаємо ми максимальні зусилля? Чи є якась інша космічна програма, яку ми можемо зробити швидко, щоб виграти космічну гонку? Так, щоб отримати драматичні результати і випередити їх в цій гонці. Він отримав відповідь за кілька днів і зрозумів, що наступним великим кроком буде відправити людей на місяць. 25 травня 1961 року в своїй знаменитій промові він пообіцяв світові відправити людей на місяць і повернути назад живими до закінчення десятиліття. Для багатьох людей це було неймовірною заявою. Уявіть, на дворі 1961 рік. Ні смартфонів, ні інтернету, ні GPS-технологій. Комп'ютери були надзвичайно повільні і величезні. І в такий час він пообіцяв, що відправить людей на місяць. Для цього в найближчі 5 років він надасть додаткові 7-9 мільярдів доларів на фінансування космічної програми, і все космічне агентство почало працювати для досягнення цієї мети. Через кілька місяців випробування вже почалися. По-перше, вони випробовували ракети, які вони використовують, щоб вийти з землі. Потім вони випробовували теплові щити командних модулів, щоб побачити, скільки тепла вони могли б витримати. І з 1963 по 67 роки було проведено багато безпілотних випробувань. Тобто ніхто з людей не сидів у ракетах під час їх випробувань. У лютому 67-го року вони запланували перше пілотоване випробування, тобто випробування, в якому астронавти фактично сидять у космічному апараті і просто летять вгору. Ця місія називається Аполлон 1. Але під час випробувань на Землі 27 січня 67-го року їхня кабіна загорілася, а три астронавти, які готувалися до польоту, загинули. Але після цього болісного інциденту НАСА не здалася. Вони продовжили свої подальші випробування. Аполлон 4, 5 і 6 були безпілотними місіями. І в жовтні 1968 року була запущена місія Аполлон 7. І ще раз було зроблено спробу відправити людей в космос. Вона була успішною. Ще через 2 місяці, в грудні 68 року, була запущена місія Аполлон 8, у якому три астронавти були відправлені на орбіту місяця. Через 3 місяці, у березні 69-го року, була запущена місія Аполлон 9. При цьому випробовується місячний модуль, тобто частина космічного апарату, яка фактично приземлиться на місяці. А через 2 місяці, у травні 69-го року, була запущена місія Аполлон 10. У цій місії три астронавти робили практично все, що мало відбутись у місії Аполлон 11, за винятком Самого приземлення. Тепер ви можете побачити швидкість, з якою НАСА запускала місії один за одною. Кожні 2-3 місяці запускалась нова місія, в якому відбувалось тестування ракет, космічних апаратів, випробування вильоту на місяць. І після всіх цих тестів, нарешті, 16 липня 69 року була запущена місія Аполлон 11. Три астронавти були частиною цієї місії: 38-річний Ніл Армстронг, який очолював цю місію, пілот космічного корабля Майкл Колінз і пілот місячного модуля Баз Олдрін. Отож, вага ракети становила 3 мільйони кілограмів. Космічний апарат злетів і досяг орбіти Землі. На досягнення орбіти знадобилось менше 10 хвилин. Після півтора оберта навколо Землі космічний апарат повинен бути виведений з орбіти Землі на орбіту Місяця. І все це сталося протягом наступних 5 годин після запуску. Після цього їм знадобилося кілька днів, щоб дістатися до місяця. Астронавти чекали всередині, інколи їли, спали, інколи робили фото. 19 липня 69 року, після подорожі в майже 4 мільйони кілометрів, космічний апарат Аполлон 11 досяг орбіти місяця. Тут їм, як і усім білим людям в фільмах жахів, потрібно було розділитись. Баз і Ніл відокремились від командного модуля, в якому лишився Майкл Колінз. Лише Ніл Армстронг і Баз Олдрін мали шанс висадитися на місяці. Приблизно о 8 годині місячний модуль був готовий приземлитись на місяць. Але на висоті близько 150 метрів Ніл Армстронг взяв контроль над космічним апаратом на себе. Він не довіряв машинам, можливо, правильно зробив. Він помітив, що місячний модуль приземлявся на місці, де були величезні скелі. Місце приземлення було змінено на відстань 4 миль від запланованого місця висадки. О 8:16 Баз Олдрін подивився на індикатор палива. Лишилося лише 5%. Побачивши так мало палива, контролер місії почав зворотній відлік. Цей відлік буде вирішувати, чи приземлятися, чи перервати місію. Критичний стан. Почався 60-секундний відлік. За ним 30-секундний, і нарешті буквально в останні 15 секунд вони все-таки успішно приземлилися. Ніл Армстронг у момент посадки сказав: «Х'юстон, говорить база спокою, Орел сів».
Houston, Tranquility Base here. The Eagle has landed. Roger.
Тоді Ніл Армстронг підготував свій космічний костюм, відкрив двері і зробив перший крок на місяці. За цим спостерігало 650 мільйонів людей по всьому світу в прямому ефірі. І тоді Ніл Армстронг сказав свою легендарну фразу: «Це один маленький крок для людини, але гігантський стрибок для всього людства». За ним Баз Олдрін також зробив свій перший крок на місяці, і протягом наступних 2,5 годин вони збирали зразки ґрунту, робили фотографії, здійснювали різні наукові дослідження. І хоча це правда, що холодна війна була першопричиною посадки на місяць, але тим не менш ця вся місія стала величезним вкладом в науку та ентузіазм подальших космічних місій. Вони встановили телевізійну камеру на місяці для передачі сигналів на Землю, встановили прилад, що вимірює сонячні вітри, які досягають місяця, встановили прилади, що відправляють лазерний промінь на Землю для вимірювання точної відстані між Землею і місяцем. Також вони встановили сейсмометр для вимірювання землетрусів, чи точніше місяцетрусів, і зібрали близько 23 кілограмів каменюк і зразків ґрунту місяця. І Звісно ж, залишили такі символічні речі, як американський прапор і табличку з надписом «Тут люди з планети Земля вперше ступили на місяць. Ми прийшли з миром для всього людства». Місячний модуль повинен був перебувати на місяці близько 21 години. Після цього повинна була повернутися на орбіту місяця і приєднатися до модуля, де знаходився Майкл Колінз, який весь цей час чекав їх на орбіті місяця. Але для того, щоб піднятися вгору, потрібен був запуск двигуна. Як Ніл Армстронг, так і Баз Олдрін досі не знали, що під час підйому перемикач для запуску двигуна зламався. Тому, коли вони повернулися до свого місячного модуля, вони зрозуміли, що сталося. Астронавти повідомили центру керування про цю серйозну проблему, і дуже цікаве рішення цієї проблеми з'явилося згодом. Що таке перемикач? Перемикач – це, по суті, електрична схема, яка потребує повторного підключення, подумав Баз Олдрін. І зрозумів, що якщо електрична схема зламана, тоді повинно бути щось, що може бути використано для її повторного підключення, тобто для замикання електричного кола. Він роззирнувся навколо і побачив свою ручку. Він скористався нею для того, щоб знову замкнути електричне коло і запустити двигун. Нарешті місячний модуль було знову запущено, і він зістикувався з командним модулем, і три астронавти повернули космічний корабель до Землі. План посадки на Землю полягав у розділенні командного та місячного модуля з подальшим знищенням останнього. Небезпека тут полягала в тому, що коли модуль отримує пошкодження, сміття почне розлітатись і його уламки можуть зіткнутися з командним модулем, і астронавти в ньому просто загинуть. Для того, щоб уникнути цього, НАСА планує зробити поштовх командному модулі, який робиться для того, щоб вони не зіткнулися. Але тут знову виникла проблема. Коли астронавти поверталися на Землю, вони зрозуміли, що двигуни сервісного модуля не працюють, і три астронавти сиділи в командному модулі і просто спостерігали, як апарат руйнувався в них на очах. Сміття літало повсюди, і кожен уламок міг стати причиною їх загибелі. Величезним дивом стало те, що уламки не потрапили в командний модуль, і астронавти вдало ввійшли в атмосферу Землі. Ризик загибелі астронавтів на кожному етапі був настільки високим, що президент США на той час Ніксон підготував альтернативну промову на випадок їх смерті. Тобто буквально приготувався до будь-якого варіанту розвитку подій. На щастя, цього не трапилось, і командний модуль безпечно спускається, розгортає парашут і приземляється в океані. Всі троє астронавтів живі і в безпеці, їх забирають рятувальними кораблями і саджають на карантин. Це було справжнім дивом, тому що реально на кожному етапі там то двигун не заводився, то вони могли приземлитись на скелі і розбитися. Купа на кожному етапі було купа проблем, і те, що вони вижили, це просто неймовірний збіг. Посадка астронавтів на місяць стала головною новиною у всьому світі. Обіцянка президента Кеннеді відправити людей на місяць та повернути назад до кінця десятиліття стала заслугою НАСА. Це досягнення стало символом технологічної переваги США і виграшем космічної гонки. І перед тим, як підійти до головного питання цього відео, хочу звернутися до вас про підтримку. Якщо вам подобається космічний контент та те, що я роблю, Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео та залиште під ним будь-який свій коментар. Також, якщо тобі хочеться підтримати мій канал фінансово, знизу я залишаю посилання на монобанку для підтримки каналу, а також можна стати спонсором на Ютубі, і для вас будуть відео навіть раніше виходити, якщо ви один зі спонсорів. А також ще всілякі там ніштячки для спонсорів, голосування за теми відео і так далі. І ще обов'язково донатьте на ЗСУ, в нас є два актуальних збори. Ось звіти з попередніх, ми купили пікап хлопцям, дякую, до речі, хто закидав з вас. І зараз ще два збори на оптику і на пікап. Тому, якщо маєте гроші, будь ласка, скидайте їх. Звіти всі також в наступних відео будуть. Дякую. Продовжимо. Американці обіцяли висадити людей на місяць до кінця 60-х років. І так співпало, що Аполлон і вся ця історія сталася якраз 69-го року. Збіг? Що якщо справжня місія Аполлон 11 провалилась, астронавти загинули, а кадри, які ми з вами бачили, це план Б, який НАСА ретельно відзняли та сфабрикували, щоб навіть у випадку провалу вийти переможцями з цієї всієї історії. Але, шановні космічні рейнджери, справа в тому, що усі ці теорії змови, що крутяться навколо висадки на місяць, вже десятки разів розвінчували, і є навіть цілі документальні фільми, які доводять абсурдність усіх цих конспірологів. Давайте швидко пройдемося по найпопулярніших суперечностях, через які досі існують люди, які вірять, що висадка на місяць була сфабрикована і знята на землі. Але перед цим треба дещо зробити. Так краще. <clears throat> Отож, чому прапор рухається? На місяці ж немає повітря. На це все проста причина. Прапор, який Баз Олдрін та Ніл Армстронг взяли на місяць, був спеціально розроблений для цього. Звичайні прапори мають один довгий вертикальний стрижень, а в цьому був ще й горизонтальний стрижень зверху, щоб прапор завжди був ніби висунутим, тому що всі, хто працював в НАСА, знали, що на місяці немає повітря і немає вітру. Відповідно, звичайний прапор просто висів би внизу. Тому вони вирішили додати горизонтальний стрижень, щоб прапор завжди було добре видно. Але впродовж місії виникли проблеми з висуванням цього горизонтального стрижня, тому його не вдалося висунути до кінця, що спричинило хвилі, які ми бачимо на кадрах. На прапори були хвилі, тому люди думають, що він розвивається ніби під час протягу. Але насправді прапор майорить лише на кадрах, де астронавти тримають його і рухають. Причина в тому, що алюмінієві стрижні в прапорі працювали як пружини. Таким чином прапор рухався ще деякий час після встановлення по інерції, а потім лишався нерухомим. Та й до того ж, guys, ну come on, ну якщо, наприклад, надягнути оцю велику шапочку з фольги і уявити, що це все знімалося в студії, і там був протяг, і це реально, типу, отак вони провтикалися. Ви реально думаєте, що витративши мільярди доларів на це все, вони не побачили б оцього такого очевидного провтика? Вони б не побачили б, що цей прапор рухається, і не задались би питанням, можливо, просто, типу, перезнімемо один дубль? Ох, треба знімати це.
It's time to stop. It's Time to stop, okay? No more.
Друга за популярністю теорія – чому не видно зірок на фото? Відповідь дуже проста. Висадка на місяць проходила вдень. Подивіться вдень. Вам видно зірки? Не видно. <laughs> Окей. Насправді це пов'язано з тим, що дійсно висадка була вдень, і через те, що сонячне світло потрапляло на місяць, а також на дуже світловибиваючі поверхні скафандрів, тодішні камери не мали такої роздільної здатності, щоб зафіксувати все, окрім пересвіченої поверхні місяця і скафандрів. І навіть якщо взяти будь-яку камеру на теперішньому смартфоні, наприклад, і сфотографувати когось зі спалахом, ви не побачите зірок на фоні через пересвітлений передній план. Ось чому. Дуже просто. Третя теорія про невідповідність кутів тіней. Конспірологи стверджують, що через те, що це було як в голлівудських фільмах, і в них не було одного джерела світла, і тому деякі тіні падають під різними кутами. Але насправді в дечому вони праві, тому що сонце не єдине джерело світла на місяці. По факту поверхня місяця сама є джерелом світла додаткового, тому що від неї все дуже добре відбивається. І оскільки вона відбивала багато сонячного світла, воно розсіювалося і здавалося, що ніби є різні джерела світла, хоча насправді це лише сонце і відбите від нього місячне світло. І тому воно в різні боки розсіювалося, і тіні були такими химерними трошки. Четверте. Ще одна теорія виникає через фотографію База Олдріна, зробленої Нілом Армстронгом. На ній зображено відображення Армстронга, але ви не бачите в ньому камери в руках. То як так сталося? Так сталося, тому що він не тримав камеру в руках, тому що вона встановлена в них в костюмі була. І, ну, типу, все. Просто була в костюмі. І ще тут одне до цього ж. А хто тоді робив фотографії Ніла Армстронга, коли він спускався з місячного модуля? Відповідь теж дуже проста. Коли ви творите історію, коли ви робите щось вперше, таке як висадка на місяць, ви вставите камери буквально всюди, щоб можна було фоткати з різних кутів. І тому вони встановили всюди камери на кораблі, яких було не одна і не дві. Тому це було фотографія з місячного модуля. Є ще низка більш абсурдних теорій, але усі вони не витримують жодної об'єктивної критики. Факт є фактом. Америка справді успішно висадила людей на поверхню місяця і повернула назад. І неодноразово. Після Аполлона 11 було ще декілька місій, і Аполлон 17 став останньою пілотованою місією на поверхню нашого супутника. З тих пір минуло більше 50 років, і за ці півстоліття ніхто більше не здійснював пілотованих місій на поверхню місяця, що свідчить про надзвичайну складність і дороговизну подібних завдань. Над місією працювало близько 400 тисяч науковців та було витрачено близько 24 мільярдів доларів. На сьогодні це щось типу 100 мільярдів приблизно. Не дивлячись на те, що США планувала ще три місії аж до Аполлона 20, протести громадян проти витрачення державних коштів на висадку на місяць на фоні спадання інтересу до повторюваних висадок та війни у В'єтнамі змусили уряд зупинити програму і зменшити витрати державних коштів на космічні програми. Ну, Об'єктивно, як би я не любив космос, але так працює демократія, і це хороший приклад того, коли влада справді належить народу. І от пройшло більше ніж півстоліття, і НАСА повертається зі ще більшими амбіціями та ще складнішими завданнями, тримаючи курс людей на місяць. І навіть далі. Перші польоти програми «Артеміс» стартують вже в цьому році, а це значить, що ми з вами цілком можемо стати свідками створення перших людських поселень на місяці. Не вірте в всіляку конспірологічну хрінь, перевіряйте факти, цікавтесь космосом. З вами був Космічний Рейнджер. До нових зустрічей. Бувайте! Висміяв конспірологів, гроші отримав від уряду США. Супер!